Всім привіт! Ви на каналі Кошеня Єдиноріг, і сьогодні у нас паперова розпаковка. У, на, у нас тут три колекції. І перша це, це Макдональдс. Ось такі тут па- к- сюрпризики. Ось такий прикольний. І, і, і тут є купа з всякими сюрпризами. Ось Happy Meal і ноутбук з Макдональдсом. Це ще, о, і ще одна колекція. Це у нас кошенятка єдинороги. Ось тут такі сюрпризики, вони всі тут однакові. І ще один сюрприз — це пташки. Ось так от. Це мій каталожок. І, і ми давай виберемо, який ми сьогодні. Давай ось такий. Оці нам, нам на наступний раз. З ось цих. Давай ось такий з смайликами. Решта на, на наступний раз. Ось ось ці два і пташки. Давайте ось такий. Ось ці три нам сьогодні на розпаковочку. Ось перше, це у нас Макдональдс. От оце звичайні, а, а тут, ой, отут у нас рідкісні. Ні, що нам попадеться? Це. Це ось що нам випаде. Так, у нас нагетси. Нагетси. Це, ура! Нагетси у нас рідкісні. Тобто їх сюди. Перший нам на вдачу. Другий у нас кошенятка єдиноріжки. Ось, ось такий у нас. Цей. Воно по числам. Ось наш папірчик. Але щоб відкрити цей, нам знадобиться ножиці. Що в нас там? Де? Вау! У нас під номером один. Прикольно.
І останній у нас це у нас пташки. Що у нас випаде серед пташок? Вау, у нас випала. Не пам'ятаю, як її там звати. Ти, ма- с- синя рибалочка. У нас рибалочка попалася. Ось ось так от. Ну, ми вже зліпи, приклеїли в перші наші ще ці сюрпризики. К- Нагадую, у нас тут колібрія. Ой, яка колібрія? Рибалочка. Ось такий котик. Так. І з Макдональдса у нас цей. Дякую за перегляд. Поставте лайк і підписуйтесь на канал. І па-па!